Російська імперія жорстко ставилась до підкорених народів. Приклад її колоніальної політики – доля кримських татар. Кримські татари у першій половині XIX століття. Внаслідок війн з Османською імперією у другій половині XVIII століття до Росії приєднано південь України і Крим. Нові господарі Криму не знали особливостей південного сільського господарства. Доволі швидко економіка потрапила в глибоку кризу. Після цього еміграція кримських татар набула такого вражаючого розмаху, що тривогу забили навіть деякі представники російської влади. Так, у 1800 році військовий губернатор Новоросії Іван Міхельсон писав, що причиною цьому може бути їх обезземелювання і жорстокість експлуатації селянства. Раніше татари спокон віку були вільними, нікому ніколи не належали, а данина існувала у вигляді добровільної угоди на землю і не підпорядковувалася або не означала підданства та не робила татар працівниками поміщиків. Однак урядовий курс красномовно ілюструвало висловлювання посла в Османській імперії Олексія Обрескова. Росія завоювала татар і, маючи згідно з військовими правами владу над ними, може взагалі робити з ними все за своєю волею: винищити їх, привести їх у вічний і важкий полон, переселити на землі у великих своїх володіннях або у власних їхніх землях, утримуючи їх у невільниках. І справді, чиновники докладали зусиль, щоб викорінити все місцеве, вирубали дерева, зламали помешкання, зруйнували святилища та громадські будівлі, знищили водогони, пограбували мешканців, поглумилися над татарським богослужінням, знищили пам'ятки старовини. З 1829 року у Криму розпочалися й релігійні утиски. Уряд вирішив не видавати паспорти тим татарам, котрі прагнули здійснити паломництво у Мекку, і взагалі не допускати їх контакту з духовними інституціями мусульманського Сходу. За всіма, хто здійснив прощу до святинь, установлювався нагляд. Багатьох навіть висилали до Калуги та Ярославля. У 1833 році російська влада зайнялася історико-культурною спадщиною кримських татар. Не лише у духовенства, а взагалі в усіх татарських сім'ях було відібрано книги, колекції рукописів, у тому числі стародавніх, літописи, хроніки, історичні та філософські трактати. Ця акція пояснювалася необхідністю боротьби з творами, котрі не згодні ані з законом, ані з правилами розсудливості. Насправді ж, ніхто навіть не намагався зайнятися перевіркою великої маси книг і рукописів. Усіх їх за розпорядженням міністра внутрішніх справ спалили.
З 1836 року було видано закон, згідно з яким духовну посаду міг обійняти лише той мула, який не викликав у влади питань щодо благонадійності, вірності і доброго поводження. Тим, хто відвідав Османську імперію, назавжди заборонялась будь-яка духовна діяльність. Більше того, мулою не міг стати татарин, який здобув освіту за кордоном.